Швидкодіючий клей на цементній основі TechnoFay Rapid. Застосовується для укладання мозаїки, керамічної плитки та керамограніту надвеликого формату. Зверніть увагу, клей має таке маркування c 1 ft Що це означає? Літера C означає, що клей на цементній основі, а цифра 1, що він має стандартне застосування. Літера F означає, що клей швидко набирає міцність. А саме вже через 3-5 годин можна приступати до затирання швів та ходити по укладеній плитці. Літера Т означає, що клей тексотропний та має мінімальне сповзання. Можна наноситись на вертикальні поверхні. Клей постачається в крафтових мішках вагою 25 кг. Тож, давайте подивимось на нього та перевіримо його в роботі. Виглядає клей наступним чином та має сірий колір. Для приготування клеєвого розчину на 25 кг суміші нам необхідно 6-7,5 літрів води. Для того, щоб переконатися в якості матеріалу, я замішаю невелику кількість клею. Для замішування розчину необхідно суху суміш додавати в воду. Клей замішується міксером на низьких обертах. Приготування розчину відбувається в два етапи. Спочатку замішуємо клей до однорідності протягом 5 хвилин. Залишаємо клей на 3 хвилини, а перед використанням замішуємо клей ще 2 хвилини. Зверніть увагу, клей набирає міцність вже за 10-20 хвилин. Тому після приготування розчину працювати з ним необхідно дуже швидко. Пам'ятайте, що обов'язково перед нанесенням клею поверхню необхідно очистити від пилу та зволожити. Товщина шару нанесення клею має бути 8-10 мм. Витрата матеріалу 3-5 кг на метр квадратний. Температура застосування клею Техноферед від плюс 5 до плюс 30 градусів за Цельсієм. А температура експлуатації від мінус 40 до плюс 80 градусів. Пройшло 5 хвилин. Можете переконатись, плитка не сповзає та навіть не відвалюється. Клей для плитки Технофераpit завжди в наявності на складі. А замовити ви можете за цим номером телефону або оформивши заявку на нашому сайті. А з повним асортиментом клею для плитки та затирки ви можете ознайомитись за посиланням під відео. Запрошую вас підписатися на наш канал. Тут є багато цікавих та корисних відео. Обирайте тільки якісні та професійні матеріали для ремонту та будівництва, бо ми там, де будують.